Все.
Доброго дня, я Музика Дмитро. Хочу представити вашій уваги мій проект з економіки на тему аналіз ринку нафти та нафтопродуктів в Україні, саме якість бензину. Об'єкт дослідження: особливості ринку нафти та нафтопродуктів в Україні. Предмет дослідження: перспективи стабільності ринку, якість пального, його експорт та імпорт. Мета дослідження: проаналізувати проблему якості пального на А З С. Завдання дослідження: розкрити тему щодо виявлення неякісного пального та визначити шляхи вирішення цієї проблеми. Нафта приносить велику користь людству. За її допомогою ми одержуємо світло, тепло. Вона приводить в рух автомобілі, трактори, літаки і кораблі. Без неї всі двигуни б зупинилися через тертя.
Перше, що приходить на думку, коли говориш про нафту, так це пальне. Але це лише крапля в морі порівняно із шістьма тисячами засобів із нафти, якими ми користуємося майже щодня. Кожен наш ранок починається з нафти. Абсурд аж ніяк. Адже будь-яка зубна паста, мило чи шампунь містять речовини, які дістають із нафти. І ці хімічні компоненти є майже в усіх мийних засобах.
Потому что когда, если мы пользуемся жидким мылом, мы можем там прочитать его состав, там э, будет как гликоль определенный. Вот, гликоль — это тоже продукт пере, передела нефти. Да, к зубной пасте он служит основой. Ну, везде. Везде есть нефть.
Звісно ж, перш ніж потрапити до наших рук, нафтопродукти проходять складний і тривалий процес оброблення. Спочатку на заводі їх розкладають на газ, рідину та сухі продукти, котрі потім, завдяки різним хімічним та фізичним процесам, перетворюють на пластик, метал, добриво, пальне та ще багато чого. Звісно ж, усіх секретів нафтовики не розкривають.
На самом деле, что есть нефть? Нефть — это есть источник определенных молекул, да, определенного вещества, которое в процессе вот переделов, нагревания, остывания там и так далее, она просто раскладывается, мы оттуда достается вот только то, что нужно для конкретного вещества, из которого потом делается конечный продукт, который мы смотрим, и нам даже в голову не приходит, что это было изначально жидкая, черно-красная, коричневая какая-то масса.
А ще нафта є у кожній косметичці, адже практично в усі засоби догляду додають продукти нафтоперероблення. Це мінеральні олії, зволожувачі, ароматизатори, лак для нігтів, а ще парфуми. дев'яносто дев'ять відсотків ароматів синтезують із продуктів нафтохімії. У світі щорічно використовують близько чотирьох мільярдів тонн нафти. Із неї виготовляють одяг та іграшки. Вона скрізь – від автомобілів, літаків, пароплавів та космічних ракет до найменших
Географічне розташування України дозволяє задіяти різноманітні джерела постачання нафти незалежними шляхами з інших регіонів світу, при цьому суттєво посиливши свою транзитну роль з доставки нафти до важливих ринків збуту в Європі. Останні роки в Україні спостерігається постійне скорочення фінансування геолого-розвідувальних і пошукових робіт. Це пов'язано з тим, що імпорт енергоносіїв дає певним структурам величезні прибутки і скору віддачу. Натомість вкладати кошти у розвиток видобутку є справою ризикованою. Його окупованість розтягується на роки. І за недостатнього фінансування та складнощів залучення закордонних інвесторів темпи освоєння українського сектора є незадовільними. Навіть при самих оптимістичних прогнозах щодо власного видобутку Україна залишається значним імпортером нафти. Головним експортером нафти в Україну є Росія. До дві тисячі дев'ятого року включно постачальником нафти в Україну був Казахстан. У дві тисячі одинадцятому році Україна почала вперше імпортувати нафту із Іраку та Білорусії. У різні роки обсяг імпорту нафти із Росії в Україну складав вісімдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу поставки. У те, що якість бензину в Україні відповідає всім встановленим нормам, мабуть, не повірить навіть немовля. Вже протягом довгим, протягом довгих років автомобілісти заправляють на А З С з великою часткою недовіри. Представляю результати опитування водіїв на одній з заправок в Дубні, де були опитані водії, які заправляли свої авто на А З С. Так от, з десяти автолюбителів рівно дев'ять на питання, чи вважаєте ви, що на цій А З С якісний бензин, відповіли, відповіли негативно. Одна людина висловилась, що йому все одно, оскільки машина не його, а робоча, і відповідальність він за неї не несе. Як бачимо, люди вже давно всерйоз і надовго втратили віру в добропорядність А З С. Практика показує, що улюбленим способом розвести бензин на заправці вважається підмішування в паливо добавок. Це сприяє підвищенню октанового числа бензину. В результаті власник заправки поповнює свою кишеню на розведеному бензині, а автомобіліст вимушений загрузнути в ремонті свого авто. З нафти отримують пальне для літаків, автомобілів і систем опалення. Воно також широко застосовується у виробництві косметики, фарб, барвників, медикаментів, добрив та іншої продукції. Без цієї сировини багато, життя багатьох людей було б зовсім інакшим. Тож не дивно, що нафта і її похідні, як сказано в одному джерелі, мають широке коло застосування, ніж будь-яка інша речовина, речовина на землі. За тотальним зростанням цін на нафтопродукти майже загубився такий аспект, як якість бензину та дизпалива, а вона, а вона у нас дуже жахлива. За екологічними параметрами і за руйнівним впливом на двигун наш бензин не може і близько відноситися бензином, як в Європі та у С Ш А.
На мою думку, щодо екології тут взагалі збитки не можна підрахувати. Великі міста зараз страждають від забруднення повітря внаслідок викидів автомобілів, що чинить велику шкоду здоров'ю їх мешканців і перетворює мегаполіси у зону страшного лиха. Зазвичай ця проблема характерна не тільки для України. Вся цивілізація обрала цей шлях залежності від нафти. А українську ситуацію погіршує ще й те, що у спадок Україні залишився старий парк машин, які, будучи спроєктованими, спроєктованими ще у С Р С Р, вони розраховані на надмірне споживання палива та низькі екологічні норми. Нафтова проблема є великою мірою зовнішньою проблемою. Все більше викликів будуть приходити іззовні, і питання нафтової залежності чи не найбільш критичне з них. Еліта, яка щойно прийшла до влади, схоже переконана, що елементарним експортом суспільних рецептів західного світу та інтеграцією країн до глобальних структур можна вирішити всі проблеми. Але це природно зовсім не так. Для того, щоб існувати у відкритому міжнародному просторі, потрібно мати сильний економічний імунітет, який у сусідів запозичити неможливо. І нарешті ця проблема об'єктивна, тобто її вирішення не стане автоматично із зміною одних посадовців на інших. Якщо зараз процес тасування посад і людей когось надто захопив, то чергова бензинова міні-криза – гарний привід почути голос реальності. Хочу подякувати своєму науковому керівнику. Дякую всім за увагу.